Остате! Бібаву! Остате! Бібаву! Остате! Бібаву! Їздики, люди, трамваї, люди, автомобілі, білі, автомобілі, бігару, рухабі, рухливо білі, перкаус, кар, селі, елі, лілі, бути, велеті, диму, сталь, палять, пах, пахка, пакітоска, синій дим, чорний дим, пускають бензин, чір, благать, кохать, кахикать, життя дав, життя рух, життя, бензин, автотрам. Дмухкало, пирхало, дмухкало, пирхало, дмухкало, пирхало, дмухкало, пирхало, шипіло, шумно, за машиною, шипіло, шумно, за машиною. Дмухкало, пирхало, дмухкало, пирхало, дмухкало, пирхало, дмухкало, пирхало, дмухкало, пирхало, дмухкало, пирхало. Брудності в тумані, сані, сані, колисали хрустом, мягким сичанням, злилися в останні, сип, ветки, ветки, мягкі кокетки, близькими поглядами ви, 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 ви.
Ви! Ви! Покидай мене подушкою з п'яних очей. Я скажу тобі на ушко про мармур твоїх плечей. Емма мені не подобається. Сьогодні не з нею. А що це зі мною робиться? Лелюля, лелюля.
Лелюля, лелюля.
Білі, білі, як коралі, білі зуби, зуби Галі, тіло біле все у неї, тіло білої лілеї. Вся вона така пестлива, повна чарів, повна дива, біла вся душа її, в ній жартують солов'ї. Я коханням ясномилим розстилаю білий килим і до ніг її кладу, і схилюся, й упаду. У бажанні буйно смілім, у єднанні чисто білім, в біле серденько загляну, жити далі і не стану. Тіло біле все у неї, тіло білої лілеї, серце в неї із кришталю. Галю! Галю! Галю!
Морок, ніч, і блисне сонце, зникне сну кошмар. Почуваю, що не сонце, що в мені пожар. Викличу я співи серця, живуть кущі. Ранок, вранці сміле скерцо скине обручі. Сиві прадіди забуті, в грудях стануть враз, стануть безвісті закуті вже в останній раз. Співи матері почуті в колисковім сні, всі слова перезабуті забриніть в мені.
Всі ці образи Скажуть, не займай.
Стану, близько вранці з сонцем, як страшу кошмар. Чую, чую, що не сонце, що мені пожар, морок, ніч. Для себе ранок сам собі знайду. Ти! Ніщо! Забув я рани. Я іду!